Я би не радив дітей виводити з зібрання. Я щось скажу нове, можливо, може не нове. Вивести зібрання почалося, дітей забрали, зібрання продовжують, діти пішли. Мені видається, тут щось є помилка. Не треба дітей, дітям не зробити школу окремий день. Діти мають бути на зібранню від А до Я. Крапка, це моя думка. Приведу вам приклад. Одного разу я був у Миколаєві обласному, давніше ще, і бачу, гарно співає сім'я.
Угу.
Один, тобто хлопці і тато. Тато на тот, хлопці там на своїх інструментах співають, і грають. Я кажу, що ти? То каже, одна сім'я, тато і чи чотири, чи п'ять хлопців. Кажу, як йому вдалося, що вони всі стали віруючі, такі, знаєте. А він, а мені поя, каже, тато приводив за руку, садив їх всіх рядом, як грибочки, на перших е, рядах садив.